Привіт, Львів! Здавалось би, місто, про яке ми знаємо все. Але сьогодні там відбувається щось справді неймовірне – справжній архітектурний ренесанс. От саме про це і поговоримо. Про те, як місцеві студії переосмислюють простір, поєднують спадщину з майбутнім і, чесно кажучи, формують абсолютно унікальну візуальну культуру, яка відрізняється від усього, що є в Україні.
І щоб зрозуміти, що ж там такого особливого відбувається, треба почати з однієї, на перший погляд, простої латинської фрази «Genius loci». Це, по суті, ключ до всього, про що ми будемо говорити далі. Запам'ятайте її.
Так що ж це таке? Якщо зовсім просто, Genius Loci – це душа місця. Уявляєте? Це не просто стіни і дахи, це та сама неповторна атмосфера, історія, характер, все те, що робить якусь локацію унікальною, а не просто точкою на карті.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Саме це і є ключ до архітектурної душі Львова. Це не про те, щоб просто законсервувати старе. Ні. Це постійний, живий діалог між історією і, ну, дуже сміливими поглядами на майбутнє. І саме на цьому фундаменті і стоїть уся місцева дизайн-сцена.
Що ж, давайте розбиратись. Почнемо з першого розділу. Те, що зараз відбувається у Львові, це, знаєте, не просто будівельний бум. Це набагато глибше. Це про переосмислення, про пошук своєї ідентичності у просторі, особливо в сучасній Україні.
Щоб краще відчути цей львівський підхід, давайте його порівняємо, скажімо, з київським. От дивіться, якщо у Києві часто все тяжіє до масштабу, до еклектики, до глобальних трендів, то у Львові зовсім інша історія. Тут дизайн, він такий, знаєте, більш камерний, інтимний. Головне, не гігантський розмір, а відчуття. От щоб можна було доторкнутись і відчути текстуру цегли, тепло дерева, і щоб за цим стояв якийсь глибокий філософський сенс.
А тепер давайте про авангард, про студії, для яких архітектура – це не просто квадратні метри, це мистецтво, це розповідь, це архітектура ідей.
І от тут дуже цікаво подивитись на двох візіонерів. З одного боку, студія O.M.Shumelda. Вони створюють те, що можна назвати архітектурним кутюр. Це унікальні штучні об'єкти, ніби виліплені зі світла і тіні. А з іншого боку, бюро «Hochu Rayu». У них зовсім інший підхід. Вони створюють мікросвіти. Це простори, які розповідають цілу історію і навіть змінюють поведінку людей, які в них потрапляють.
От, власне, їхня філософія «почни свій мікросвіт». Розумієте? Мета не просто зробити гарненько, а створити таке середовище, яке тебе трансформує, надихає. Це дизайн, який виходить далеко за межі простої естетики.
А ось ще один приклад просто вражаючого діапазону – Guess Line Architects. Тільки вдумайтесь, з одного боку вони проєктують абсолютно футуристичні речі, наприклад, живий хмарочос. А з іншого, вони ж працюють з найболючішою історичною пам'яттю, створюючи меморіали. І там архітектура вже не кричить, а говорить пошепки про дуже складні речі.
Окей, від футуризму переходимо до спадщини, до студій, які взяли на себе, мабуть, найвідповідальнішу місію – працювати з багатим історичним минулим Львова.
І тут є одна метафора, яка мені страшенно подобається – археологи дизайну. Вона ідеально описує те, як працює Replus Bureau. Це справжнісінькі розкопки.
І як же це працює? От дивіться. Замість того, щоб зашити всю історію під гіпсокартон, вони роблять навпаки. Спочатку обережно знімають усі пізніші нецікаві нашарування. Потім відкривають і показують автентику, старі розписи на стінах, шрами часу. І тільки після цього дуже делікатно інтегрують сучасні рішення, скажімо, пандуси. Так спадщина не просто зберігається, а стає живою і доступною для всіх, як у Львівському муніципальному мистецькому центрі.
Добре, з високим мистецтвом і спадщиною розібрались, а тепер давайте подивимось, як усе це працює в реальному житті, у бізнесі, у громадських просторах, там, де ми з вами живемо і працюємо.
І тут виникає таке досить глибоке питання – а чи може архітектура лікувати? І знаєте, відповідь так, може. Просто подивіться на центр Superhumans. Тут дизайн – це буквально частина терапевтичного процесу. Все продумано до дрібниць. Безбар'єрність, ергономіка, психологічний комфорт. Все це допомагає відновлювати не тільки тіло, а й людську гідність. Це неймовірно важливо.
Але ринок, звісно, набагато ширший. І він дуже різноманітний. От, наприклад, Savytskyy Design – це про чіткі бізнес-рішення для готелів і ресторанів. Ars Idea – це про те, що таке сучасна львівська розкіш з усіма технологіями розумного будинку. п'ять еф Studio – це інженерна точність, коли мова йде про складні проекти. Cult of Design – це така європейська класика з натуральними матеріалами. А Баран Бюро – вони створюють витримані інтер'єри, які не виходять з моди роками.
Гаразд, тепер давайте зазирнемо під капот усієї цієї системи. Що її рухає, які там гроші і чого хочуть клієнти? Поговоримо про ринок і тренди.
І одразу до практики. Скільки все це коштує? Ось приблизні ціни у Львові. Бачимо, що найпростіший технічний проект, ну тобто креслення для будівельників, коштуватиме десь п'ятнадцять-двадцять п'ять доларів за квадрат. Повний проект з візуалізаціями і підбором матеріалів – це вже тридцять-сорок п'ять. Ну а преміум-сегмент з повним авторським наглядом, коли дизайнер буквально живе на об'єкті, стартує від п'ятдесяти доларів і вище.
А що ж замовляють найчастіше? Якщо подивитись на пошукові запити, то тут є чітка трійка лідерів – сучасний мінімалізм, скандинавський стиль і лофт. Цікаво, правда? Усі вони про функціональність, про світло, про візуальну тишу. Можливо, це і є сучасне прочитання тієї самої львівської камерності. Люди шукають спокою і сенсу в простоті, а не в якійсь показній розкоші.
А тепер про те, чого багато хто не знає. Про такий собі прихований, але дуже потужний експорт зі Львова. Мова про архітектурну візуалізацію. У місті є цілий кластер студій світового рівня, які створюють неймовірно реалістичні зображення майбутніх будинків. І роблять вони це для клієнтів з С Ш А, Європи, Близького Сходу.
Просто вдумайтесь у це на секунду. Це не просто якась технічна робота на аутсорсі. Це експорт українського креативного бачення. Коли десь у Дубаї чи Нью-Йорку інвестори дивляться на проект нового хмарочоса і кажуть «Вау!», є велика ймовірність, що це «вау» створили саме у Львові.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо в результаті. Львівський ринок дизайну – це не просто набір студій, це цілісна зріла екосистема. Вона базується на культурній ідентичності, але при цьому є соціально відповідальною. Вона технологічно потужна і водночас дуже різноманітна. Це, без перебільшення, унікальне явище не тільки для України, а й для всієї Східної Європи.
І наостанок питання, над яким варто подумати. Архітектура, кажуть, це застигла музика. Це літопис нашої епохи, висічений у камені та склі. І все, що створюється сьогодні, це наше послання в майбутнє. То що ж ці простори розкажуть про нас тим, хто прийде через п'ятдесят років?